Христос народився. Славімо Його! Сьогодні в нас 8 січня, місто Тернопіль. На кінець у нас почалася справжня зима з снігами, з морозами 12-15 градусів. І хочу показати вам, як зимує моя лохина. Лохина в контейнерах. Бо лохина, яка росте у мене в траншеях, там проблем немає. Коренева система глибоко, плюс замульчована, плюс пішов отакий гарний у нас сніг сантиметрів 20. А ті 6 кущів, які я вирощую у 50-літрових бочках, то вони стояли на поверхні землі. І от тепер я із бруківки чищу сніг і сніг накриваю, кидаю під бочки, накриваю повністю. От маємо кущик Чандлера, ще навіть не скинув листя, але пагони всі визрівші, бруньки квіткові також в гарному стані. Цієї ночі було мінус 12, на слідуючу ніч вже буде мінус 17. Саджанці лохини теж в 2-літрових контейнерах, також утеплені снігом. Сніг тут затишок у мене біля загородження. Снігом тут намело, навіть накидати не потрібно. І вони гарно зимують. І тоді ранньої весни, кому буде потрібно, напишете, позвоните, і я вам вишлю. Ось такі є Чандлер, теж гарні такі дворічки. Це блюкроп у контейнері, вже виріс чуть ли не до 2 метрів. Теж гарно заклав плодову брунючку. Будемо надіятися на гарні врожаї. Хочу привітати всіх з новорічними, з різдвяними святами, побажати всім здоров'я, миру, спокою, Божого благословення на цей рік. Ну і перемоги нашим хлопцям на фронтах. Слава Збройним силам України! Героям слава!